Друзі, можете мене привітати, я продав машину. Через хвилин сорок вам буде зручно?
Так, відчуваю себе реальним бізнесменом.
Оце хороша робота оператора, ні? Ого, ручник працює!
Нормальні пацани, нормальні пацани, не пиздять нам.
Ай-яй-яй! Друзі, я всіх вітаю на новому відео маратона. І так, це рубрика «Перекуп», в якій я стараюсь з початкових двохсот доларів дойти до е, своєї цілі, до Мерседеса в двісті десятому кузові. І так, в минулій серії я купив Жигуля за десять тисяч гривень, якого тепер мені треба продати, щось на ньому заробити і купити іншу машину для перепродажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо нову серію проекту. Поїхали! Зараз хочу піти до шахи і познімати всі наліпки за допомогою таких от канцелярських лез, бо трошки вони так псують вигляд і не то, що псують навіть, а просто стрьомно виглядають. Там якась прикордонна служба. Тому зараз піду їх познімаю і прямо там на місці почищу машину від снігу, пофоткаю і викладу вже в продаж. Думав ще щось попідкрашувати, покрасти хоча б диски може, але зараз така погода, мінус вісім градусів, що нафіг воно треба. Трошки вже застояла жига. Вот это фіаско. З заднього скла всі наліпки зняв і з капота зняв. Зробив пару фоток так, залив за тринадцять з половиною, зараз приїхав тіпок, буде дивитись. Вас продати.
Та-та-та, подивимося. А, тут твій паспорт. Ой, бля, замок, замок.
На п'ятдесят літрів він, до речі, майже повний, дивіться. Ага. Що, друзі, можете мене привітати, я продав машину. Плюс чоловіку треба була доставка, я проїхав через це місто на ній, в час пік, це був капець, звісно, і доставив ще десь, напевно, кілометрів. Коротше, з мого дому двадцять п'ять кілометрів я проїхав. І зараз у мене на телефоні вісім процентів, треба якось, коротше, шукати якийсь блаблакар або маршрутку і їхати додому. За це все мені накинули плюс п'ятсот гривень. Продав за тринадцять п'ятсот і плюс п'ятсот гривень доставка. І, до речі, ще один плюс, я поставив старий акумулятор з бехи, бо він в поганому стані, а в беху поставив хороший акумулятор, ми з Маковді домовилися, він за цей прикол мені доплаче ще сімсот гривень. І тобто всього плюс виходить там, ну, непоганий такий.
Добрий вечір. Ви ж до Львова їдете? А яка ціна проїзду? тридцять. Я сів, зараз, коротше, їду до Львова, тридцять гривень проїзд. Я вже підходжу до будинку, таксі вийшло в двісті двадцять гривень. Тепер можна шукати наступні варіанти. Щось, коротше, буду вже пошукувати, бо місце пустує. Через хвилин сорок вам буде зручно?
Супер, без питань. Без питань.
Ладно, домовився, їду зараз дивитись Опель, потім відразу їду дивитись Фордіка. Що більше сподобається, то і придбаю. Зараз їдемо на локацію за Опелем. Я їду в супроводі <laughs> чорної Шкоди Фабії. Їду за ними, зараз вони мені покажуть, де знаходиться той скарб. Угу. А чого він на домкраті стоїть? Коротше, Опель такий собі, мені не дуже сподобався. Багато нюансів, він півроку стояв, в принципі, не заводився, акумулятор сівши, бензину нема. Алло, так, а це на рахунок Фор- Форда, дзвонив вам. Дивіться, я зможу десь хвилинок через п'ятнадцять-двадцять буду у вас, добре? Коротше, Опель, ну, такий собі, весь гнилий, це ми його ще не заводили, а він, скоріш за все, і не заведеться. Титани там безпонтові взагалі, резини взагалі там нема тої зимової п'ятнадцятої. Погано просто те, що машина стоїть вже півроку і ніхто її не займається. Так, от я вже приїхав. Десь тут повинен бути Фордік. А тут? Ага.
Там просто плата. Вон це проводка на це, на фаркоп була. Але я так розумію, що та то купляв і не я, це купив вікенд, а я тільки роблю то, що я більш руками більш-менш роблю.
Тут красота. <laughs> Ага.
Вона взагалі не гнила, типа. Поддомкратики, все ідеал. Вона Ні, це той, той тип до нас, нам це теж дуже не подобається, вона була просто сіра.
А красили ви її?
Але вона прям серйозна.
Коротше, я купив машинку за шістнадцять тисяч гривень, знову вибиваємося сильно з бюджету, але що робити? <laughs> Вон вона стоїть, лялечка. Вона, коротше, вся, в принципі, вшатана, як зовні, так і, в принципі, внутрі, але, ну, покрашена прикольно, мені, в принципі, подобається, як вона покрашена. В цілому мотор вроді живий, не димить, масло з клапана не кидає, ну, типу, нічого такого. Ну, я проїхався, перша, друга тільки передача, але коробка вроді я так потикав, чітка плюс-мінус, ну, типу, все нормально. Електрика вся працює, гудок працює. Єдине, що не працює газ, щось там з електронікою. Там друге ГБО стоїть, але, ну, зараз вона тільки на бензині. Ну, в цілому, я думаю, нормально. Там ще й зимова резина стоїть, хоча вона така собі, але вона є.
Дивіться, як руль крутиться. Одною рукою. Без гура, без нічого. Да, тут сніг, але все одно він дуже легко крутиться. Оця от фігня заважає сильно. Ну і отут такий є прикольчик, але так в цілому нібито навіть непогано. Пічка дує, але не гріє, спидометр не працює, але на спидометрі двісті сорок, так що машинка спортивна. Дивіться, яка оглядовість по дзеркалах. Це ж, блін, просто топчик, але третього нема. Єдине, що я боюсь, це я можу зараз не доїхати, бо бензину взагалі показує майже нема, червона зона. І це трошки стрьомно. До речі, це карбюраторний двигун, і фіг його знає, скільки він хаває палива, тому треба б десь підзаправитись. Щось там позаду скрипить. Заїжджаємо на якусь ноунейм заправку, де у нас бензин по сорок дев'ять гривень. Заправився на п'ятсот гривень, десять літрів добряче. Запустилась, це вже непогано. Стрілка, ого, ого, навіть потроху підіймається. Так, ну що, я доїхав, в принципі, все нормально, плюс-мінус. Звісно, є моменти. Ходовка тріщить, все тріщить, але в цілому, я думаю, норм. Навіть закрилась. Ще мені сказали, що тут, коротше, залитий якась пропорція там води і антифрізу, то краще надовго її не залишати на морозі, бо буде не дуже добре. Сходив я, коротше, трошки переодягся, зараз піду пішки забирати бе ем ве і думаю пофоткати Форда прям так, виставити тисяч за двадцять. Поки ще не темно, нічого абсолютно з ним не робити, прям так і продавати. Менше вкладень, більше прибуток. В принципі, на цьому, напевно, все. Прикольно, до речі, вона пофарбована. Я колись так думав пофарбувати Нексію. Трошки неакуратно, але виглядає... Виглядає прикольно, мені подобається. Виклав е, Сєру за дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Поки що попитом вона особо не користується, ніхто поки не писав, не дзвонив. З моменту публікації пройшла вже десь, може, хвилин сорок година. Ось, так що, в принципі, так. Будемо чекати.
The next day.
І так, день два. Заливаємо воду і їдемо кататися.
Та, друзі, ну що, можу сказати, давай, де лити?
Я, коротше, злив вчора тільки з радіатора. Я не знаю, як тут зливати з блока і, коротше, і фіг знає, чи замерзла вона.
Марат, я лив. Марат, лив.
Зараз як потече, я там буду закручувати маленький гвинтик.
Марат, світи!
Тут льот.
Замерзло, да? Ну все, відміняється наша поїздка.
В принципі, найближчі дні буде плюс два, плюс три, так що повинно все розмерзнутись.
Це дванадцять десь прикол.
Приїхала людина, зараз хоче глянути Форда.
Завести її можна буде чи ні?
Mm, ну спробуйте, ну тільки я ж кажу, там зараз без води, то що так, швиденько там.
А, я не добре. Карбюратор, певно, що ти сам ставив.
Я не знаю, хто що ставив.
Ну, воно не...
Чого?
А, ну да.
Ага.
Він сухий.
До речі, та я не побачив навіть. Чувак подивився машину, в принципі, машина його зацікавила. Каже, класний кузов, класний салон, типу, все класно. І, коротше, є ще момент, що ми не змогли запустити цю машину. Паливо не поступає в карбюратор, бо бак показує п'ятнадцять літрів, стрілка бака, а фільтр топлива взагалі не доходить. Фільтр просто сухий. Ось, так що отак. Завтра спробую запустити, а якщо запускається, то він її забирає за чотириста п'ятдесят доларів. В принципі, це таке собі, це виходить там, типу, плюс, не знаю, чистими п'ятсот гривень. Ось, але я її продам, і вона у мене довго не застоюється, і це класно. Отака система, бутилка, коротше, прямо на полу. Все одно паливо не поступає. Тобто у нас не працює бензонасос. Судячи по всьому, коротше, у мене зламався бензонасос на Форді. Зараз треба подумати, що я буду робити. Або зливати його так, або ж шукати бензонасос, ремонтувати і продавати вже готовий. Якщо той бензонасос, типу, не коштує всіх грошей світу, якийсь бушний гривень за двісті можна було б купити. І так, любі глядачі, що я можу вам сказати, значить, ми з Макоді вирішили, будемо розігрувати Форд. Ми е, изначально купили цю машину на розіграш, це копійка, ми її придбали за десять тисяч гривень. Тепер ми вирішили, що Форд у нас буде на розіграш, а цю машину я забираю по собівартості і буду далі перепродавати. Купили ми її за дев'ять тисяч гривень, з урахуванням палива, з урахуванням доставки вона вийшла нам в десять тисяч гривень. Тепер давай невеличкий огляд зробимо. Це у нас рання копійка сімдесят другого року випуску. Ззовні виглядає так більш-менш нормально, але от ми її мили на мийці і появилися такі от дефектики, недоліки, трошки повідпадала фарба. У мене залишився балончик фарби з прошлої нашої перепродажі з Ромою. Я думаю, ці недоліки я виправлю безкоштовно і далі будемо продавати. По техніці все, в принципі, супер. Тут, до речі, Рома вм'яв бочину мені.
Я, коротше, друзі, вм'яв бучину, я, коротше, на БМВшці, коротше, там дрифтував і просто заїхав, і бачу, машина моя стоїть, і я просто бам, влітав. Да, було трошки неприємно. Зараз, друзі, дзвонимо, ну, вже подзвонили до власника.
Так, зараз виїжджаємо, дав нам адресу, так що будемо через хвилин сорок п'ять там і будемо дивитися той апаратик бешений, скажений.
Ага.
Know the nigga but chips, that's pulling the rip.
Наліво це, це в сторону Львова, я правильно зрозумів? Ну зараз.
Ну що, який відсоток, що буде нормальний Жигуль, а?
Та ну, ти от кожен раз питаєш, який відсоток. Ну як я тобі можу сказати, який відсоток?
Ну почуйся, почуйся. Що...
У мене на такі речі чуйки нема.
Ну мені здається, візьмемо сьогодні. Візьмемо.
Так, вроді мужик каже, що Жигуль хороший, я думаю, візьмемо.
Що, друзі, розіграємо цей Жигуль між вами, підписниками. Єдина умова — це підписатися на мій telegram-канал Маководі і на Марата telegram. І все. І Жигуль ваш. Все.
Наш Жигуль, ваш Жигуль.
Наш Жигуль, ваш Жигуль. Що? Що ти? Голова?
Холоднувато, холоднувато.
Купати. Я, а, а капот взяв, закрив і замерз, я не міг відкрити. Мотор тут добрий, якщо ще зробив компресію.
Отака от копієчка.
Так, відчуваю себе реальним бізнесменом. Завів, взяв малишечок, блондиночок, брюнеточок і все, і поїхав.
А ну. Вау! Реально з півоборота, ти глянь.
Двірники не працюють, каже.
Ну, це дурня.
І щось там ще.
А що, світло не виключено?
Коротше, дивіться, що я можу сказати взагалі про цю машину. Машинка реально коштує своїх грошей. дванадцять тисяч гривень. Це чисто я, як по моїх відчуттях. Що скаже Марат зараз, я не знаю.
Зараз ще треба буде відкопувати, тут такі субгоробчики в ній. Оце хороша робота оператора, ні? Дивишся, пацани.
Ой, ну тут трошки диряве, але в цілому ніби нормально.
Все добре, да? Так, ну і все.
Так, погано, що не працює пічка, не працюють дворники. А так, в принципі, вся електрика працює, вроді машинка їде, резина плюс-мінус гума нормальна, зовнішній стан такий собі.
Ну да, що так трошечки е, тяжко закрити цю дверку.
Як треба хлопнути, щоб вона закрилась? Все, вона закрилась.
Ну, коротше, що? Що скажете, будемо брати її?
Що будемо брати? Ну треба проїхатись, поторгуватись.
З того запхав дріт і твій язичок вийшов.
сімдесят другого року випуску.
А ти от тросик замерз.
<laughs> Скільки? п'ятдесят років вже їй.
Ну.
п'ятдесят один.
Галя ззаді гарно закривається.
Дуже близько сидиш, сидуха взагалі, я тут просто лежу. <laughs> Ну, я думаю, в принципі, за десять тисяч нормально.
Да. Ого, ручник працює!
Я сам в шоці, ручник працює.
Це перший «Жигуль», якому працює ручник.
Ахуєть. Ти бачиш, як він? Ти зняв, що ми зробили?
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, по ціні ви щось скидаєте, торгуєтесь?
Та який тор, хлопці, це вже
вісім з половиною тисяч вас влаштує?
дев'ять.
дев'ять і забирайте.
Коротше, все добре. Нормальні пацани, нормальні пацани, не пизжі, все нормально. Добре, все, щасливо вам, будьте здорові, хлопці, все веселі будьте.
Все, дякую, все, дякую. Щасливо. Веселих свят.
Зараз у нас трошки така погодка волога, але думаю протерти кузов машини і підфарбувати її з балончика. Ось, і в принципі відразу зробити фотки і продати. З дому я взяв такий перекупський пакетик, наждачка, якою ми, звісно, користуватись не будемо. Трошки білої фарби. І, звісно, туалетний папір. Поїхали. План такий: просто протерти від водички і, в принципі, покрасити. Ой, що за красота!
Щоб ви розуміли, друзі, ці всі от штуки, які виникли а, від того, що ми мили просто водою на мийці. Прикиньте? Вообще бомба, Марат.
Якщо відійти трохи. Отак от, якщо відійти, то в принципі норм. Я пофоткав машину, виклав на о ел ікс і далі ми поїхали дріфтити. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Я весь в снігу, блін. Що, друзі, ось і закінчується друга серія про перепродаж, значить, автомобілів з маратоном. За приблизно вісім-десять днів вийде третя серія, так що чекайте, ставте лайкоси. А також з Макоді ми будемо розігрувати цього Форда, полагодимо на ньому бензонасос, поставимо його на повний хід і будемо розігрувати. Анонс розіграшу чекайте в моєму telegram-каналі, підписуйтесь, до речі, посилання буде в описі. І всі умови будуть також там, так що слідкуйте. Значить, всім гарного настрою, з Пасхою, з Новим роком. Всім пока, до скорих зустрічей.